Я украинец. Дело в том, что родился в семье военнослужащего. И за то время, пока я жил с моими родителями, я практически объездил весь Советский Союз.
На початку сімдесятих батько Віталія Кличка служив у Киргизстані. Там і народився легендарний український боксер. А через п'ять років уже в Казахстані на світ з'явився його молодший брат Володимир. Стриманий, відповідальний та наполегливий. Такий Віталій Кличко був із самого дитинства. Тому, коли народився його брат, п'ятирічний хлопчик одразу відчув – він повинен опікуватися молодшим.
Це була велика відповідальність. Куди би я не йшов, всюди потрібно було брати молодшого брата. І сьогодні я за нього турбуюся. Він мені каже: не будь таким нав'язливим, Віталій. А я йому кажу: знаєш, колись ти був маленьким. Батьки мені дали завдання за тобою наглядати. І це завдання ще не скасували.
У середині вісімдесятих батька Віталія Кличка вже з Чехії перевели служити до Києва. Два роки сім'я жила у маленькій однокімнатній квартирі в чотирьох. Тоді у них не було грошей, і Віталік вирішив допомогти батькам. Проводив екскурсії Києвом. Тоді він заробив свої перші гроші. Це були вісімдесят шість рублів.
Водил учеников, которые приезжали со всего Советского Союза по городу Киеву.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому на сім'ю Кличків чекало випробування. Батька Володимира Радіоновича як військовослужбовця відправили ліквідовувати аварію на Чорнобильській АЕС. Звідти чоловік повернувся із важким онкологічним захворюванням. Батько завжди відігравав важливу роль у житті синів, а тому в спорт обидва потрапили саме завдяки йому. А допоміг випадок. У третьому класі однокласник сильно образив Віталія. Хлопець, у свою чергу, відстояв себе по-чоловічому – із кулаками. Після цієї бійки батько Кличка і вирішив – сина потрібно віддати на кікбоксинг. Вже через кілька років Віталік пішов на бокс, а слідом за ним і Володя. На ринзі вони були кращими з кращих, і вже через рік, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, братам запропонували приїхати в Гамбург і там навчатися у професійного німецького тренера. Саме завдяки братам Кличкам більше ста разів український стяг переможно піднімався над найкращими рингами у світі. Відданий та справжній чоловік Віталій Кличко і в сімейному житті. Свою майбутню дружину, модель Наталю Єгорову, він вперше побачив на модному показі. Красуня дефілювала на подіумі, а хлопець, як загіпнотизований, не міг відірвати від неї очей. Однак, як виявилося, серце дівчини було зайняте іншим чоловіком. На той момент Наталя була в цивільному шлюбі із заможним бізнесменом. Єгорова ніколи не цікавилася боксом, і коли їй за лаштунками говорили «знову твій Кличко прийшов подивитися на тебе», і гадки не мала, що за нею упадає семиразовий чемпіон з кікбоксингу.
Віталій звик бути першим як на ринзі, так і в коханні, тому вже незабаром він заполонив серце коханої раз і назавжди. Весілля у пари не було. Після розпису Кличко одразу скочив в автомобіль і помчав на тренування до Німеччини. Але Наталя в усьому підтримувала свого коханого. Заради Віталія та їхньої сім'ї жінка відмовилася від успішної кар'єри моделі. Цього року подружжя Кличків відсвяткувало двадцять один рік спільного життя. Разом вони виховують трьох дітей – двох синів і донечку. Віталій завжди був небайдужим до усього, що відбувається в Україні. Тож одразу після завершення своєї спортивної кар'єри в дві тисячі шостому подався у політику. Проривом в його політичній кар'єрі стала Революція Гідності. дві тисячі чотирнадцятого Віталія Кличка обирають міським головою Києва. На цьому посту Віталій завжди намагається привнести щось нове у столицю. Нерідко і сам дивує містян. Наприклад, став першим мером в Україні, який добирається на роботу на велосипеді і приймає інтернет-челенджі в захист ветеранів АТО. Однак інтернет-користувачі більше звертають увагу не на його роботу, а на вислови. А вони, немов афоризми, розлітаються всією країною.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті міністрів, яких призначити неможливо.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
А він усі кпини сприймає із посмішкою та й сам частенько сміється з себе, адже у нього є підтримка тих, кого він любить. Однак найголовніший чоловік в його житті – батько, не дожив до того моменту, коли його син став відомим політиком. Володимира Радіоновича забрав рак у дві тисячі одинадцятому.